Маю таку хвилину виступити, розповісти трішечки про себе, власне, тим, чим займаюсь. Якщо коротко, знаєте, я, мабуть, можу себе записувати так до тої когорти людей, до тої молоді, котра не згідна з тим, щоб хтось там за нас щось вирішував, щоб хтось за нас там писав якусь, я не знаю, там історію, нам диктував нам правила гри. Молодь має вирішувати, за молоддю майбутнє. І, власне, це бажання створити щось своє, щось прекрасне заставило мене долучитись, так, замотивувало до того визвольного руху, визвольної боротьби вже ще за часів Майдану. Коли почалась війна в 2014 році, я, бувши студентом, власне, вирішив, що потрібно спробувати щось чимось допомогти, так, тобто будувати той міст до красивого, до яскравого життя. Але щось потрібно було постійно, постійно нове, постійно сильніше, постійно більше робити, тому що того було недостатньо. Зараз те, що я роблю, також недостатньо, тому що в перспективі Україна має стати країною, де будуть збуватися всі мрії. І я тут зараз хочу заакцентувати, що мрія – це таке досить відносне поняття. Мрія – це те, що ми хочемо, те, що ми бачимо і те, що ми робимо. Тому, знаєте, коли я волонтерив, дуже-дуже було неприємно, коли люди підходили, це чим заключались мої завдання саме в правому секторі, я долучив саме до цих лав боротьби. Те, що люди підходили, так, тобто там агітаційні палатки, різні мітинги і акції протестів і так далі, люди підходили, дякували, казали, що там дякую за те, що робите, дякую за те, що захищаєте. Я до цього не мав ніякого тоді відношення, тому що не розумів, за що мені люди дякують, за який захист я тут стою, коли мої побратими та посестри гинуть, проливають кров. Тому, власне, щось нове, да, і бажання боротися, як то кажуть, до кінця замотивувало, змусило взяти в 19 років до рук зброю і поїхати вже добровольцем на фронт. Власне, в прямому сенсі я з університету втік, дождався зимніх канікул, поїхав на фронт, вже звідти дзвонив завкафедрі, казав, що я трішечки на навчання запізнююся. Він запитував, поясни причину. Я казав, та ну, на війні я. Він каже, а ти що там забув? Кажу, та приїхав подивитись, що тут і як. Спочатку це був добровольче формування, ми не отримували зарплати, пільги ніяких, там ніхто не думав про якісь звання, статуси там і так далі. Ми просто робили свою роботу, не запитували ні в кого, де держава, чому вона нам не допомагає. Все знову ж таки звалилось на руку волонтерів, тому що ми, добровольці, були єдиними, скажімо так, Про ким піклувалися волонтери, не держава. Вже потім, в 17-му році, я підписав контракт в Збройних силах України саме в розвідці. Розвідка, це, знаєте, це таке очі, вуха фронту там, і так далі, і так далі. Це всі дуже романтичні поняття. Для мене розвідка – це те місце, де людина розкриває повністю свою суть. Тобто те, що є всередині, те, що дуже глибоко закопано. Тому що сидіти в окопі під постійними обстрілами, шквалами атак і так далі – це одне, але вийти за межу, за ноль, за цю межу страху – це зовсім інше. Туди йдуть далеко не всі люди, але ті, що йдуть, це вже родина. Це в прямому сенсі це єдиний потужний міцний кулак. Власне, якщо порівняти, в мене є з чим порівняти, бо я приймав участь в бойових діях до повномасштабного вторгнення і вже на протезі в 22-му році я вернувся на фронт. І є з чим порівняти потужності цієї війни. Можу сказати, що те, чим займалися ми в розвідці, який був ризик небезпеки, і те, що є під час повномасштабної, можу вам, знаєте, зруйнувати міф, що до повномасштабної війна була якась не така, вона була кровопролитна, можливо, не в таких масштабах, не з такою кількістю обстрілів, але все одно люди гинули, втрачали життя, віддавали здоров'я. Тому, власне, завжди повторюється, вже загально прийнято, війна почалась в 14-му, я думаю, всі тут присутні це розуміють і знають. У 22-му році лише масштаби збільшились, і Росія нарешті показала всьому світу свої істинні наміри. Тому, власне, 16 травня 2019 року трапився такий невеличкий інцидент. Він, скажімо так, не в прямому сенсі, да, поділив там життя до та після, він лише не деморалізував, а мотивував, як би це, можливо, абсурдно не звучало, да, наче саме в цей день я наступив під час виконання бойового завдання, наступив на протипіхотну міну ворожу, в результаті вибуху травматична ампутація правої стопи, пошкодило ліву ногу, але вже з перших хвилин я не думав, що буду, як то кажуть, знаєте, лежати там, думати про щось погане, здаватися, мені потрібно бігати. І ось саме, знаєте, бігати, жити наповну, це були такі перші, перші думки з самої першої секунди, що якщо доживу до шпиталя, значить все буде добре, все буду бігати, пригати там і так далі. Ходити мене не влаштовувало, тобто ходити це таке, це не про мене, я з дитинства люблю активний спосіб життя. Тому, коли привезли в шпиталь в Харків, це 17 травня на наступний день, хірург підійшов і каже, все в тебе добре, але культі тобі залишили дуже багато, потрібно реампутувати вище, щоб добре став протез. Ну, на що я йому сказав, доктор, мені так, щоб я міг повноцінно жити, займатися спортом, рухатися, ріжте скільки потрібно. Підписав згоду на добровільну реампутацію, в результаті трішки вище там підрізали, але нічого. От.
Потім, через 6 тижнів після поранення я став на свій перший протез. Трошечки він був не предназначений для того, що я з ним робив, бо вже через декілька тижнів він зламався. Лопнула стопа, я прийшов в інститут до директора підприємства, кажу, я вам стопу зламав. Він каже, ти що на ній робив? Мішки тягав, кажу, та ні, пробіг 2 метри і пригнув на паркан один раз, він зламався. Так він каже, ж не предназначений, це ж тобі, щоб ти лікувався, вчився ходити, не для фізичної активності. Так кажу, поставте мені то, щоб я міг фізично займатися. Ну, через 9 місяців аж прийшла повноцінна комплектація, реабілітація. Далі, першим ділом, що я зробив, коли вже встановили протез, я вийшов і побіг в прямому сенсі. Тобто, ну, це, на жаль, цього відео тут немає, не збереглося саме із моменту першої пробіжки, воно в дуже далекому архіві, який я, на жаль, поки що не можу знайти, то, мабуть, ще на старому телефоні. Потім перша участь в проєкті «Ігри героїв», це кросфіт для адаптивних атлетів. Тобто я себе почав шукати в спорті. І тут можу відмітити важливий аспект реабілітації після поранення, особливо після ампутації, це вміння правильно знайти себе, переоцінити цінності, зрозуміти свій запас сил, який залишився, але зрозуміти це можна лише через пошук, пошук себе. Тобто перший момент реабілітації і психологічний, в першу чергу, це пошук, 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 пошук. Власне, потім, знайшовши себе в спорті, можу сказати, що дуже багато, на жаль, Україна з цим зіштовхнеться, як зіштовхувались всі країни, які приходили через бойові дії. Це дуже велика кількість ветеранів, поранених, які будуть з ПТСРами, будуть з проблемами, будуть з травмами. І це все потрібно вирішувати. Це вже буде завдання і держави, і активістів, тому що під час поїздки за кордон я думав, що цивілізовані держави світу якось на державному рівні врегульовували питання реабілітації, допомоги ветеранам. Насправді це не так. Дуже багато активних організацій, благодійних фондів, які займаються і допомагають державі. Держава, відповідно, йде на зустріч і допомагає їм. Тому після перших змагань мені друзі, знайомі, родина казали, що ти своїм оптимізмом заряджаєш, тебе наче нема ноги, але ти продовжуєш жити, радуєшся, посміхаєшся, ну, і таке відчуття, наче ти не помічаєш, що в тебе немає ноги. Ну, власне кажучи, я так прямо це і сказав, я замічаю, що не забуваю, що в мене немає ноги в двох моментах. Це коли лягаєш спати, треба ногу зняти і просинаєшся, не забути її вдіти, бо можна впасти. А, в принципі, все, що змінилося після ампутації. Власне, ось цей посил від друзів, від родини, від батьків про те, що заряджаю, мотивую і даю якусь, знаєте, надію іншим, хоча я в це до сих пір не вірю, але, мабуть, це так.
Потрібно задуматись про щось неймовірне, про щось, де дійсно можна заакцентувати увагу саме на проблемі ампутації, на те, що є протез. І, власне, перед тим, тею подією, після того гасло стало одне просте – це ампутація не вирок, протез не обмеження, а інвалідність – це лише запис на папері, котрий ні до чого не обмежує, ні про що не свідчить. Власне, ідеєю стало саме тяга літака Ан-26 вагою 16 тонн. Я його протяг на 5 метрів, там 40 сантиметрів, здається, я вже не пам'ятаю, то було так давно. І наступне саме от момент індивідуального заліку і момент публічного, медійного освітлення цієї проблеми, і як натяк на те, що дивіться, хлопці та дівчата, нічого, життя триває, потрібно піднятися і жити. І, власне, з цією ідеєю це був літак, встановлення рекорду. Потім, на момент встановлення рекорду, я вже думав про щось далі неймовірне, ще не потягши літак. Тобто я хотів далі, далі, далі мотивувати, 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 тому що це дійсно класно, життя нам дається один раз, хто був поранений і вижив, це другий шанс, другий шанс, це означає, що щось ти робив не так, передивись, переосмисли і продовжуй жити наповну. Тому після літака в мене була ціль і ідея саме марафон, повна марафонська дистанція, 42 кілометри на протезі. Трішечки з однієї сторони поламали плани, а з іншої навпаки тільки додала якихось перспектив мотивації рухатись вперед саме повномасштабне вторгнення. Тому, евакуювавши родину з Харкова, я повернувся вже на протезі на фронт. Початок березня я вже був на Північній Салтівці. Це вістріо атаки росіян, коли вони заходили клином на Харків. Дуже багато побачив ентузіазму в хлопцях в очах, які прийшли до 24 лютого, вони не тримали жоден в руках зброю. І, власне, коли я їхав на фронт, я, можливо, розумів, що на протезі я вже не та активність в мене буде в бойових діях, але так чи інакше, що я зможу, тим допоможу і буду максимально старатись бути корисним. Ну, власне, вийшло трішечки більш, чим гадалось, тому що перших півтора місяці, коли в підрозділі було мало людей, коли вороги в прямому сенсі, їх було дуже багато, це була ціла орда. Перших півтора місяці я був в самому активному бойовому крилі свого підрозділу, тобто це сірі зони. Потім 25 березня 2022 року був перший результативний штурм від Харкова, селище Вільхівка. Звільнений він був силами близько плюс-мінус 100 чоловік, це спецпідрозділ «Кракен», ГУР Міністерства оборони, в якому я прийняв участь. Дуже багато побачив ентузіазму, дійсно, коли штурмували ми по-багатому. Тобто, ну так, росіяни так не штурмують, ми штурмували на машинах класу L200, Прадо, там і так далі, і так далі. Це було, да, дуже круто, дуже класно, але коли ти їдеш оцею колоною на танки, самольоти і вертольоти, то і клас престижність машина абсолютно не грає ніяку роль.
Починалося все добре. Ми застали росіян в момент, скажімо, такого, вони не очікували, що ми так швидко заїдемо в село і вірвемося. Зі всього броньованого, що в нас було на той момент, саме в момент штурму першого заїзду, це був один трофейний російський тігр, якому прострелили радіатор, він потік і його забрали. Спочатку перша половина дня була на нашій стороні ініціатива, потім, на жаль, повністю із-за того, що це був ще хаос війни, тоді про таке слово, як ленд-ліз, якась допомога, ще ніхто нічого не чув, все штурмувалося силами ентузіазму. Як завжди це буває в добрих традиціях, хлопці, їдьте на штурм, там все добре, вас прикриють. Хлопці приїхали, ну і нічого немає. А проти нас зібралися, ну, досить добре. Я бачив гелікоптери, які в нашу сторону стріляли, самольоти, танки і так далі. А, власне, на кінець дня ми були вже майже в полукольці, в оточенні, нас прижали до річки. Ну добре, що момент ми спіймали і нам вдалося по щасливій долі везіння вирватися, звідти вийти. Через день все ж таки Збройні сили України вже туди зайшли по-правильному, з артилерією, з авіацією і так далі. Тобто ми свою роботу на той день зробили, ми зачистили село, воно було сіре. Також я знов спеціально там з точки зору ще деяких стратегічних моментів не викладав фото того села, що залишили росіяни на наступний день, тобто вони цілу сутку потім утюжили його артилерією, причому що там не було ні їхніх, ні наших. Але повернімось до спорту і до бажання мотивувати людей, саме важкопоранених. Ідея прийшла після вже повномасштабної війни, коли з'явився фонд «Громадянин», який допоміг мені з спортивним протезом. І, власне, ідея марафону в Лондоні виникла за 3 місяці до самої події. Тобто я за 3 місяці мені вдалося підготуватися після фронту. Мені було от на момент рекорду по літаку, мені було майже 80 кілограм. На війні я втратив мінус 16 кілограм. Вже потім, коли почав підготовлюватись до марафону, добре, що люди порадили професійного тренера, за 3 місяці ми зробили з неможливого можливе. Тобто за 3 місяці вдалося повноцінно підготуватися, і я все ж таки здолав повну марафонську дистанцію в Лондоні, 42 кілометри. Як потім мені сказав Вадим Свириденко, це уповноважений президента з питань реабілітації військових російсько-української війни. Він сказав таку фразу, до якої я навіть не знав, що це так дійсно, і до цього я ніколи не стремився, але він сказав, що за вже 9 років війни ти став першим в Україні ветераном, хто на протезі здолав повну марафонську дистанцію. Потім, власне, ідея була, що ще заключалась в тому, щоб мотивувати не тільки словом, прикладом, а й конкретною справою. Тому, власне, головною ціллю було не тільки здолати марафон, а й залучити якомога більше коштів на допомогу важкопораненим саме в протезуваннях. Тепер дозвольте коротко поясню, бо в людей може закрастись думка, а де держава при цьому? Тобто, ну, чому не виділяє кошти, чому ви їх збираєте і так далі. Тобто тут дуже-дуже все Складно, неоднозначно, і пояснюю якби коротко і без заумних там математичних, економічних термінів. Ціна, котру встановила держава на момент 22-го року, і система ця ідеально працювала по забезпеченню військових протезами, вона була закріплена в гривні, тобто соціальний пакет військового, котрий забезпечує після поранення виплату компенсації. З початком повномасштабної війни економіка обвалилась, долар, євро виріс, а курс гривні, відповідно, ну, всі розуміють, але ціна була закріплена в гривнях, тобто за протези. І зараз із-за того, що, там, до прикладу, протези стоїли, там, такі як у мене, до прикладу, це десь приблизно 300 тисяч гривень, зараз він стоїть 350-360. Державою ще до сих пір не передбачені ці зміни, поправки до оплати. І, власне, держава виділяє левову частину суми по старим ще закону нормативно-правовим актам. Всю решту суму хлопці або дозбирують самі, або появляються благодійники. Тому, власне кажучи, знаєте, як поки чекати і надіяти, що щось буде краще десь колись завтра там передивляться ці закони, я з тим не згідний, тому що людина не має лежати без руки, без ноги, там всі ці 10-15, скільки там років держава буде це все передивлятись, перечитувати. Я зараз, ну, звичайно, дуже песимістично назвав 10-15 років, все буде набагато швидше. Тому, власне кажучи, ціль така ідея збирати кошти і дооплачувати або профінансовувати надзвичайно складні випадки протезування. Надзвичайно складні випадки – це високі ампутації або ампутації з вилученнями. Тобто це все дороговартісне, і в Україні, на жаль, допоки що це не розвинено саме складні випадки протезування. Зараз там вже впроваджують, є деякі інновації, деякі ідеї, але до того ще реально дуже-дуже далеко, тому, власне, ось така ідея. Зараз ми займаємося збором коштів Дмитру, позивний Шева, це боєць полку Азов, який вже 5 років боронить Україну на протезі, і повномасштабну війну він зустрів на протезі. Зараз я вам навіть дозволю процитувати його і трішечки пояснити без зайвого оптимізму. Зараз потребую новий сучасний протез Ottobock Genium, з яким можу повернути ту активність, яка була в моєму житті до поранення. Тут зараз можна дійсно на це оптимістично дивитись, типу, ну, нема ноги, яке там в тебе повноцінне, як то кажуть, да, до поранення активність. Можу сказати, коли я лежав в шпиталі і сказав собі, що я буду бігати, я побіг. Коли я сказав, що підійшов до літака, я сказав, ох ти дура важка, як тебе тягнути, але я його потягнув. Тобто це я про те, що хлопчина дійсно вернеться, тому що той колінний вузол, який дозволяє максимально ефективно виконувати свою задачу, ми обов'язково закриємо це питання. Власне, тут зараз ми зібралися, її слово до того, що ми допомагаємо тим, хто нас захищав, захищає і ще буде захищати. Тому що наразі я трішечки під час повномасштабки, Дмитро зараз вже на фронті. Це людина, яка втратила кінцівку, по суті, ну, вже багато віддала для цієї країни, але рахує, що цього недостатньо, тому що перемога надзвичайно, надзвичайно ще далеко.
І тепер трішечки дуже багато сьогодні спікерів говорило, я зі всіма погоджуюсь в одному, що перемога на полі бою – це звичайно круто, це звичайно класно, і вона настане, вона буде за нами. Але перемога військовим шляхом і те, що буде під час перемоги на фронті, це далеко не кінець в перемозі в нашій, скажімо так, творенні нашої країни. І саме після перемоги почнеться перемога на фронті, це ось такий малесенький-малесенький процент того успіху і тої країни омріяної, за яку гинули, гинуть найкращі сини та доньки. Тому, власне, після перемоги ще буде дуже-дуже багато роботи. Це у всіх сферах, у всіх галузях. Я, скажімо так, прийшов з такою думкою, послухавши спікерів, можу так підсумувати, якщо дозволите, що ми всі з вами це механізми маленької, великої, великої машини. Тобто кожен з нас це маленька-маленька шестереночка в цій великій машині. Якщо кожен на своєму місці буде робити все для перемоги і все для становлення тої країни, за яку ми боремося, вона обов'язково настане. Коли, ну, самі розумієте, руль хоче бути колесом, а колесо тормозом, цей механізм ламається. Тому, власне кажучи, цілі амбітні, але зараз той марафон в Лондоні, якщо коротко про марафон, дуже класна була для мене розвідка. Я зрозумів, як працює моє тіло, що таке марафонська стіна, можливо, хтось чув про таке поняття. У мене марафонська стіна почалась на 37-му кілометрі, коли в один момент почалась сонливість. Сонливість, тобто 37-му я тільки здолав рубіж, і от знаєте, хто за рулем хоч раз бували такі моменти, цей мікросон. Тобто, коли їдеш, їдеш і на секунду вимикаєшся і вмикаєшся. Зачасту це, якщо на дальній маршрут ти їдеш, тобто організм вичерпує свої сили енергії. Та те саме було тут, на 37-му кілометрі це почалось, на 39-му кілометрі я ось зловив оцей мікросон, тобто вже коли біжиш, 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 і вчасно проснувся, не втратив свідомість, не впав. Тому, власне, стратегічно перейшов до думки, щоб не прочесати своїм носом у лондонський асфальт, не втратити свідомість, потрібно спішитись і йти пішки. По дорозі вже почав приймати енергетичні тоніки, гелі, щоб трішечки зарядити і збодрити організм. На 41-му кілометрі, знаєте, як сонливість як один раз з'явилась, так один раз пройшла. Тобто 2 кілометри пішим ходом мені знадобилося, щоб відновити хоч якусь функціональність. І, власне, останній кілометр вже добігав. Далі був Брюссель, там був півмарафон. Власне, за Лондон і за Брюссель нам вдалося назбирати 500 000 гривень, і зараз двох бійців забезпечили, доплатили протезування. Тобто ціль і ідея не заключається в тому, щоб бігати марафони, тягати літаки. Ціль і ідея для кожного з нас, як для поранених, так і для живих, здорових, да, це жити повноцінно, жити на повні груди сьогодні, тут і зараз. Є сьогодні ми і ця мить. І ми маємо її радіти, цінувати і робити все для того, щоб завтра було краще. Бо якщо завтра буде те саме, що сьогодні, то це деградація, тобто постійно, постійно прогрес. Власне, з ідеєю мотивації, збором, залученням коштів планую зараз і тренуюсь, підготовлююсь до Вашингтону. Це буде забіг американської морської піхоти, це топ престижних марафонів світу саме серед ветеранів.
Потім є, знову-таки, на Америку в мене план надзвичайно такий амбіційний. Хочу за один тиждень, за 7 днів пробігти 2 марафони. В кінці жовтня і потім 5 листопада в Нью-Йорку. Тому що загорівся ціллю, є топ-6 світових марафонів. Лондонський, Нью-Йоркський, Токіо, Австралія і в Німеччині, і ще один в Америці, чи Чикаго, здається, чи Бостон, я не пам'ятаю. Тобто ціль ідея в мене є закрити всі ці 6 марафонів. Вже є люди, які дивляться на те, що я роблю, хочуть якомога швидше встати з ліжок, відпротезуватися, займатися спортом повноцінно. Всі як один зараз рвуться, неважливо, яка ампутація, одна, двойна, тройна, всі рвуться на фронт, всі рвуться знову туди до хлопців. І тут важливо допомогти усвідомити етап процесу з цієї переоцінки, що ти можеш там, що ти можеш тут. Це дуже важливо. Бо іноді на фронті ти можеш надзвичайно менше, чим ти можеш в тилу. Власне кажучи, це одна з єдиних причин, яка допомагає мені, чому я, власне, тут, а не на фронті, тому що дуже багато, скажімо так, думок з хлопцями, постійні дзвінки і так далі, що змушує і хочеться повернутися. Але коли я в Лондоні біг, побратими з Бахмута дзвонили і казали: ти біжи, не зупиняйся, ми тебе прикриємо, і головне, кажи всьому світу, що ми тут не здаємо, що ми будемо продовжувати цю боротьбу до кінця і нічого нас не візьме, ми переможемо. Власне, це надзвичайно стимулює, додає впевненості і ідеї мотивації далі це робити, тому що проблема ветеранів, допомога ветеранів і протезування, реабілітація. На жаль, Україна стала на шлях того, що, на жаль, через війну, але добре в перспективному майбутньому, що є надзвичайно велика вірогідність того, що Україна стане першою в області психологічної реабілітації, фізичної, протезування і допомоги ветеранам. Бо, на жаль, такої кровопролитної війни давно світ не бачив. І коли ми в Брюсселі зустрічалися з представниками Європарламенту, вони до сих пір не вірять, там, я не знаю, в зв'язку зі своєю ментальністю, чи я не знаю, що в них на умі, вони до сих пір не вірять, що буває таке, що з життям людини не считаються, не рахуються і не цінують зовсім. І коли їм пояснюють, що якщо ви сьогодні Україні не допоможете, а Україна це є щитом для всього цивілізованого світу, то, на жаль, через 5 років сюди прийде орда, вони починали 300 тисяч повномасштабний наступ, через 5 років їх прийде 3 мільйони. Вони будуть злі, і вони в той момент вже точно їх нічого не зупинить, і по їхнім міркам, як то кажуть, вони пояснюють, що ми спрямовуємо свої сили і потуги вкладення, якщо ми робимо зброю, то ми робимо її високоякісною і високоточною. Я кажу, добре, але уявіть ситуацію, коли на вас біжить 100 ворогів, ваші гаубиці чи там зброї високоточні потрібна перезарядка. Ви б'єте 50, 60, 80, 90 людей, на ці 10 все одно до вас добіжать. Тому спрямовуйте на розширення армії, на зміцнення бойового потенціалу, ну і, звичайно, не забувайте про допомогу Україні, бо в цьому плані Можу сказати, не буду видавати там деякі секрети, все, завершую.
Романе.
Не буду видавати деякі секрети там з того, що ми говорили по Брюсселю, це так, ну, просили. Але на щастя, вони усвідомили, що і зацікавлені зараз не просто в перемозі України, а в тому, щоб Росії як такової б не було, тобто вона перестала своє існування. Як це вже вони шукають шляхи вирішення, я ж можу говорити тільки про мале, що допомогти Україні потрібно, бо вона бореться за свободу всього світу від світового тероризму.